Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні продовжимо про віспу у Британії у XVIII столітті у трохи іншому контексті і згадаємо ще одного лікаря – Джона Гейгарта з Честера. Під час епідемії віспи він прагнув з'ясувати, яким чином хвороба передається від однієї людини до іншої і як саме відбувається зараження. Важливо розуміти, що тогочасні уявлення про механізми передачі збудників були настільки примітивними, що їх практично не було. Зокрема, багато тогочасних лікарів вважало, що віспа може поширюватись повітрям на великій відстані, аж до 30 миль. Це трохи більше за класичну марафонську дистанцію. Так вважала більшість, але не доктор Гейгарт. Він докладно занотовував, хто, коли і де захворів на віспу, а також що робив перед тим. Через певний час він зрозумів, що віспа передавалась при близькому контакті з хворим, або через контакт з його одягом, або через контакт зі шрамами. У кожному випадку хвороби він зміг виявити причину і джерело зараження. Крім того, він виявив, що в середньому через 6 днів після зараження людина ставала заразною і могла поширювати віспу, тобто визначив тривалість інкубаційного періоду. У випадку однієї родини йому навіть вдалося визначити, що заразились лише ті її члени, які знаходились на відстані менше 18 дюймів від хворого. У знайомих нам величинах це приблизно півтори звичайні 30-сантиметрові шкільні лінійки. У 1793 році він узагальнив свої знахідки у 4 правилах запобігання поширенню віспи. Сьогодні вони можуть звучати дещо наївно, але, нагадаю, це була історично перша спроба відстежувати поширення інфекційного захворювання і запобігати йому. Ось ці правила. Жодна людина, яка не хворіла на віспу, не повинна заходити у будинок хворого. Жоден відвідувач, який повинен спілкуватись з хворим, не повинен торкатись або сідати на щось інфіковане. Жоден з пацієнтів після появи висипу не повинен виходити на вулицю або у інше людне місце. Необхідна найвища увага до чистоти. Під час хвороби жодна особа, одяг, кішка, собака, меблі, гроші, ліки або інші речі, які є зараженими або підозрюються у тому, щоби бути зараженими, не повинні покидати будинок до того, як їх ретельно помиють.
Якщо пацієнт помирає від віспи, слід докласти усіх зусиль, щоб ніщо заражене не покинуло будинок. Пацієнту слід забороняти наближатись до здорових людей до повного одужання, а також до того часу, поки його одяг, меблі, їжа та інші речі, яких торкався хворий, будуть ретельно вимиті, як і обличчя і руки хворого. Гейгарт спробував застосувати свій метод на практиці, бо ж віспа не відступала і хворих вистачало. Виявилось, що дотримання його правил дозволяло зменшити смертність від віспи на 75% порівняно з територіями, де цих правил не дотримувались. Але була одна проблема. Ця система працювала добре тоді, коли хворих у місті було відносно небагато, і у лікарів була змога їх ізолювати і відстежувати. Капець у Честері стався, коли туди прибув полк з новобранців без офіцерів, які мали б ними командувати. Лікар побачив висип на обличчі одного з солдатів і попросив того не поширювати хворобу. На жаль, аргумент у відповідь звучав приблизно як «Про мене ніхто не піклується, а тому я теж ні про кого піклуватись не збираюсь». Це якщо коротко, цензурно і без матюків. Все інше можете додумати самі. Логічно, що через кілька днів у Честері почалась хвиля віспи, яка паралізувала усю місцеву систему охорони здоров'я. Щоб ви не думали, що у нас було краще, приблизно в той же час на території України була чергова епідемія чуми. І для порівняння усі спроби боротьби з її поширенням полягали у встановленні загороджувальних загонів, які не давали мешканцям покидати заражені міста. А тих, хто порушував заборону, вішали. В середині XVIII століття процедуру значно лібералізували і перестали страчувати представників дворянства і шляхти. Селяві. Якщо повертатись до відстежування контактів, то, мабуть, найбільш відомим випадком є історія Мері Меллон, яка працювала кухаркою в Нью-Йорку на межі 19-20 століть. В якийсь момент у Нью-Йорку почали виникати спалахи тифу. До того ж, переважно у заможних родинах, тоді як тиф, як вважалось, був характерним для антисанітарних умов. Розслідувачі почали шукати, що ж спільного у цих випадках. І виявили, що Мері Меллон була кухаркою в усіх цих родинах. Одній родині, де вона працювала, пощастило, бо там кухня була цілковито відокремлена від житлових приміщень. Після того, як Мері затримали, у неї дійсно виявили факт безсимптомного носійства. Збудники тифу активно розмножувались у її жовчному міхурі.
Як бачите, безсимптомне носійство не вигадка ковідних часів. Також воно порушувало постулати Коха, але про них і про те, де ще помилявся Роберт Кох, ми поговоримо пізніше. У 1907 році Мері примусово переселили на острів North Brother для трирічного карантину. Їй пропонували видалити жовчний міхур, але відмовились, оскільки процедура на той час була дуже небезпечною. Натомість пані Меллон отримала широку увагу преси та прізвисько «Тифоїдна Мері». По закінченні карантину їй дозволили працювати у пральні, але це тривало недовго. Вона знов почала куховарити для різних родин, часто змінювати місця роботи, а її господарі хворіти. В результаті у 1915 році її повторно відправили на той же острів, де вона й прожила наступні 23 роки. Слід зазначити, що після того, як Мері потрапила у карантин, в США виявили близько 400 носіїв тифу. Але переважна більшість з них не отримувала подібних принижень, уваги преси, а також якихось суттєвих обмежень у своєму житті. Моралі не буде. Проблеми відстежування контактів, подібні до тих, з якими зіткнувся Гейгарт, ми спостерігали під час ковіду. Нагадаю, тоді тривалий час не було зрозуміло, як саме поширюється хвороба, який у неї інкубаційний період, чи існують безсимптомні носії на кшталт Мері Меллон і таке інше. Тоді ж США зіткнулись з фактом, що їм не вистачає десятків тисяч спеціалістів з відстеження контактів, так званих contact tracers, щоб не потонути і ефективно досліджувати шляхи поширення хвороби. На жаль, система охорони здоров'я США, як і 3 століття тому в Британії, була неспроможною належним чином опрацювати необхідні обсяги інформації і захлинулася. За межами США було плюс-мінус те саме. У нас взагалі навіть спроб щось подібне зробити не було. Тому, як і Гейгарт, закликаю всіх хворих максимально залишатись вдома, а здорових дотримуватись правил щодо контактів з ними. І буде нам всім щастя. Або ні. Майте гарний день.